Логічні вирази, змінні логічного типу. Давайте пригадаємо, що таке висловлювання. Яке висловлювання вважається істинним, а яке хибним? Які властивості змінної ви знаєте? Що визначає тип змінної? Які типи числових змінних ви знаєте? Висловлювання – це речення, яке містить твердження про певний об'єкт або про зв'язки між об'єктами і про яке можна однозначно сказати, істинне воно чи хибне. Розглянемо приклади істинних висловлювань. Київ – столиця України. 2 помножити на 5 мінус 4 дорівнює 6. 4 менше 12. Розглянемо хибні висловлювання. У січні 30 днів. 2 помножити на 7 плюс 3 дорівнює 12. 3 більше 5. І розглянемо, які не є висловлюваннями. Закрий, будь ласка, вікно. Тобі сподобався цей фільм? Висловлювання можна розглядати як логічний вираз. Логічним виразом називається вираз, який може набувати одне з двох значень – true з англійської істина або false з англійської хиба. Якщо висловлювання істинне, то вважають, що значення відповідного логічного вираза дорівнює true. Тобто Київ – столиця України, значення true. 2 помножити на 5 мінус 4 дорівнює 6, значення true. 4 менше 12, також true. Якщо висловлювання хибне, то вважають, що значення відповідного логічного виразу дорівнює false. Тобто цей підручник для учнів 7 класу. Значення буде false. 2 помножити на 7 плюс 3 дорівнює 12, також false. І 3 більше 5 однозначно буде false. Раніше ми з вами використовували змінні, значеннями яких є числа. Тобто використовували змінні типу float, значеннями яких можуть бути будь-які числа, цілі або дробові, а також змінні типу int, значеннями яких можуть бути тільки цілі числа. В інформатиці використовують також змінні, значеннями яких можуть бути true або false. Змінні, які можуть набувати одного з двох значень true або false, називаються змінними логічного типу. І логічний тип змінних позначається bool від англійського boolean. Змінні логічного типу є одним з видів логічних виразів. Надавати змінним логічного типу відповідні значення можна командами присвоювання. Наприклад, x присвоїти true або x присвоїти false. Змінні логічного типу можна присвоювати значення іншої логічної змінної, наприклад, x присвоїти y.
Змінні логічного типу можна також присвоїти значення логічного виразу. Тобто можна використовувати такі команди присвоювання: x присвоїти 2 плюс 12 поділити на 3 дорівнює 6. Y присвоїти 32 менше 13. Тоді змінна x матиме значення true, а змінна y – false. Для перевірки, чи є рівними значеннями двох виразів, у мові Python використовують знак подвійне дорівнює. Значення true та false потрібно писати завжди з великої літери. Логіка як наука зародилася в стародавній Греції. Засновником цієї науки вважається давньогрецький філософ Арістотель. Точні означення логічних операцій і формулювання їх властивостей були сформульовані англійським математиком і філософом Джорджем Булем. У 1854 році вийшла його основна робота «Дослідження законів думки». На цих законах засновано математичні теорії логіки й ймовірності. У ній досліджується система, яку сьогодні називають алгеброю висловлювань або булевою алгеброю. Булева алгебра стала фундаментальною науковою основою для створення комп'ютерів і використовується в усіх мовах програмування. Саме іменем цього вченого названо логічний тип даних у програмуванні. Потрібно також відзначити внесок українських учених у розвиток логіки як науки Яна Лукасевича, Павла Копніна, Клавдії Руденко, Ірини Хоменко. Запам'ятай найголовніше. Висловлювання – це речення, яке містить твердження про певний об'єкт або про зв'язки між об'єктами, та про яке можна однозначно сказати, істинне воно чи хибне. Логічним виразом називається вираз, який може набувати одне з двох значень – true або false. Висловлювання можна розглядати як логічний вираз. Якщо висловлювання істинне, то вважають, що значення відповідного логічного виразу дорівнює true. Якщо висловлювання хибне, то вважають, що значення відповідного логічного виразу дорівнює false. Змінні, які можуть набувати одного з двох значень true або false, називаються змінними логічного типу. Логічний тип змінних позначається boolean – bool. Змінні логічного типу також вважаються логічними виразами. Дякую за увагу. Слава Україні!